І зараз розробляє образ легендарного козака Мамая, бо і себе вважає нащадком козаків.
У мене хочеться той фольклор наших пращурів відродити. Хочу цю тему козацьку відродити. І так само такі акценти, як наш символ козака Мамая, я його по-різному бачу. Надіюсь зробити таку пластичну річ.
Ось така наша козацька слава, про яку співає бандура і яку не перестає прославляти Волинська земля і легендарний Луцьк, дивуючи тих, хто приїздить своїми пам'ятками своєї старовини, нашої історії, культури і духовності.